Все. Ти знаєш, типа. Все, пока. Так, ну що? А де наш список? Нічого, що список у Віки?
Список у мене тут в голові. У мене тут мозк.
Де? В голові? Хороша голова. А де ці? Ні. Я таке не люблю.
Не любиш? А що таке візьмемо? Ну, бери таке.
Я отаке люблю. Не люблю ходити в руках носити. Наше, якщо можна катати, що?
Значить, дивись. А що, які ми любимо більше?
А є, ну, які ми любимо більше? Дивись, тут є фаршировані перці.
Я люблю перцем.
Любиш перці, добре.
Так.
В принципі, вони подібні є. Є без кісточок,
Без кісточок, з перцем.
є з кісточками, є мікс.
Ні, без кісточок.
І є якісь, я дивлюся ці, я не можу зрозуміти, що це. А це темні.
О, і таке ми любимо.
А що ти, ти руками робиш, так?
А як же?
Робоча селянська така.
Да.
Ясно. А ти ж казав, тебе походження не селянське.
Ні, ми різне походження. Да, но селянського нема, да.
Різне? Нема?
Ні, нема.
За це ти й пострадав.
За це ми страждаємо, це наше баба. Як вас звати? Надя. Надя, ми будемо у вас купувати червону цибулю, да? Ви не проти?
А скільки нам треба червоної цибулі?
Ну, дивись.
Тільки давай не ялтинську.
Ні, я в принципі ні.
Бо вона не ялтинська насправді.
Ну, не сказав.
Ми не підтримуємо окупований.
Значить, дивись, думаємо. Ми ріжемо, ну, така буде на дві булочки.
Я зрозумів. Навіть як поняття.
Значить, 10 штук.
Та які 10 ще?
8.
3,
5?
5.
Ну, Гришин каже, що на салат.
Ну, давай візьмемо. Я роблю шикарний салат з помідорів. Але я можу його завтра зробити, він, між іншим, не буде зайвий. Ми
Ні, салат ніколи не зайвий.
беремо, дивись, помідорів різних, різних сортів. Жовті беремо рожеві, на жовті.
Жовті. На жовті. Скільки штук?
Ну, з розрахунку не було, це салат.
Ну, 20 булок. Один помідор. От. Я розумію, а нам треба на...
Ще то окремі помідори. Борисич, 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 пішов Борис. На свої хвилі.
Я не можу, я вже думаю про шашлик.
Ти вже думаєш про що?
Да. Бо ти знаєш, що...
А що, а в фарш треба ж буде спеції додавати? Які?
Які?
Так, дякую, дякую. Так, Треба взяти кагор, ми ж про церкву будемо говорити. Там всі амінь. Ліван сказав.
Тихо, не богохульствуй.
<laughs> Не було.
Булочки, сир.
Хорошо, ми не будемо рекламувати, знаєте, алкогольний.
Гарний? Роман Андрійовичу, алкоголізм – це не тільки хвороба, це мистецтво.
Я знаю, курить не только вредно, но и полезно.
Так, фарш.
Так, нам треба сире м'ясо. Мені снилося сире м'ясо.
Ще один раз, Роман Андрійовичу. М'ясний асортимент кормової бази пересічного українця.
Так. Пересічного українця.
І знаєш, що втішає?
Знаєш, ми ходимо по магазину, я згадую радянські часи, коли цього всього купити було просто неможливо.
Не було.
Багато хто не знає, що таке було взагалі.
Да, це правда.
Так, сире м'ясо там. Фарш, фарш.
Боже, сири які, я здурію.
От фарші, тут десь мають бути фарші.
О, це те, що нам треба.
Ні. А що у нас з фаршем? З фаршем. Мені індичі треба. О, а де у вас?
Свинячі не є.
Оце весь? А ви що, не може? А, покрутите, нам це мало, нам треба на десь.
І це буде ціна філе
Ну, що робити?
Взяли. Де вони? Алло? Не бачу. Все, можна зупинятись. Ну, лагідні люди?
Ні.
Не лагідні.
Ні, ми дуже, <laughs> дуже лагідні.
Тоді давай.
Давай кетчуп гриль.
Бери, хорошо.
Окей.
Кетчуп чилі.
Нашу.
Остренький.
Ми кетчупів набрали, як дурний мило не їсти.
На, вези, я буду поможно ходити.
Хуліган. Ден Борисович, ви хотіли в дитинстві, коли потрапляли в супермаркет, коли з'явилися возики в них, щоб вас в ньому покатали, наприклад?
Я виріс в часи, коли каталися на дошках, до яких прибували менші дошки, а на ті менші дошки такі, як олівці, тільки дуже товсті, підшипники.
Так. Все. Все влізло, окрім хліба. І вишні, вишні мої. Ого, пакет. Скільки? Завтра. Ми завтра. Чекай, все, все.
Ні, це неправильно.
Що, завтра?
Що завтра?
Ну що? Все. Ще раз сума тисяча що? 1437 гривень, між прочим.
1437 на 20 людей.
Нормальна ціна.